Літературне читання, 3 клас. Робота з дитячою книжкою. Іван Андрусяк. Вірші для дітей. Новина ця не секрет. Знає про це всяк. Є чудовий у нас поет Іван Андрусяк. Так читають малюки всі його вірші, бо припали залюбки вони до душі. А сьогодні і до нас несподіваний всім знак завітав з віршами в клас Іван Андрусяк. Іван Михайлович Андрусяк – відомий український поет, прозаїк, автор багатьох творів для дітей, талановитий літературний критик та перекладач. Народився 28 грудня 1968 року в селі Вербовець Косівського району Івано-Франківської області. Закінчив філологічний факультет Івано-Франківського державного педагогічного інституту імені Стефаника. Живе в Березані під Києвом, працює головним редактором видавництва «Фонтан казок». У поетичних творах для дітей Іван Андрусяк постає добросердним жартівником і вигадником, для якого світ тварин, рослин, природи є органічним продовженням людського. Сюжети його віршів багаті на кумедні пригоди, переливаються сміхом, в них завжди переважає і перемагає м'яке і пухнасте, любов і доброта. Це такі видання, як «Чупакабра та інші зайчики», «Усе солодший сад», «Вірші для дітей», 2014 рік, «Зайчикове Різдво», «Віршоказка», 2014 рік, «Лякація», «Нові вірші для дітей», 2017 рік, «Звірські вірші», «Поезії для дітей», 2022 рік. Отож сьогодні ми з вами будемо читати ці чудові вірші цього прекрасного поета. А сьогодні і для нас несподіваний всім знак завітав з віршами в клас Іван Андрусяк. Іван Андрусяк. Перші кроки. Є у Стефи топи-топи, в них Стефуся топа-топа, лиш сестричку за дві ручки хап. Ця земля така твердюча, як по ній топ-топати? Відпущу сестрички руці, упаду на попу. От я виросту ще трішки, попід стіл піду я пішки, і котище за хвостище хап. Принесу сестричці кицю, будем разом гладити. Лиш навчи мене, сестричко, як іти й не падати. Іван Андрусяк. У морі жаби не живуть.
У морі жаби не живуть, запам'ятайте, друзі. Хоч як не дивно це, мабуть, та в морі жаби не живуть. Там замість них медузи. А жив би в морі крокодил, ото було б цікаво. Чи вибирався б він з води, бодай хоч іноді кудись на булочку і каву. Ось уявіть собі, що на Приморському бульварі в кафе зустрінете слона, що сирник з медом намина, а поруч з ним омара. Ото життя було б, мабуть, корисне і цікаве. Та жаби в морі не живуть, а крокодили воду п'ють. Вони не люблять каву. Іван Андрусяк. Пісня. Жукав собі жук морі жук, стежкав, де хотів і коли, звукав переважно на звук, а на світло завше світлив. Не било жука цілий день, а землило більше вночі. Міг він налітати пісень, та ніхто співать не навчив. Так із ним літали пісні, ті, що їм не знайдено слів, і, звичайно, тільки у сні вимовляти їх він умів. А чи ти, мій жуку малий, що літав цілісінький день, у вісні співаєш коли власних невимовних пісень? Іван Андрусяк. Рибалки. Чапля біла, чапля сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою, ген у комиші на одній нозі. Туман не біжить, і ви не біжіть, а дивіться, хмарка біла, хмарка сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою. Понад чаплями, як причеплені, та на чапельок витріщаються і чекають. Риба біла, риба сіра, не летіла і не сіла, а одна за одною все пливуть за водою. Аж тут чапля біла плюсь, чапля сіра плюсь, хмарка біла ой, хмарка сіра ой. І хто куди від води одна за одною, лиш туман над водою і промінь у дзьобі тріпоче. Іван Андрусяк. Лякація. Коли цвіте лякація, усі птахи тремтять, і звірі всі лякаються, і люди гомонять: ховайтеся, ховайтеся, вже бризнуло на цвіт така страшна лякація, боятись її слід. Тут паніка зчинилася, велика і страшна, і врешті докотилася до дядечка слона. Спинився слон, принюхався і мовив їм на те: як солодко і смачно як, акація.